Друзі, дуже класний велосипед. Алюмінієва рама, Corso Mistral, 500 Вт двигун. Тулить він класно, в нього такий розгін гарний, що я реально в шоці був від цього велосипеда. Класно переключаються передачі, дуже зручно їхати на самих педалях без електротяги. Є система асистент, допомога при крутінні, є курок газу, гарний кольоровий LED-дисплей, фара, шимановська вся фурнітура, дискові гальма. Ззаді є таке якби сидіння, не знаю, якусь маленьку дитинку можна посадити, бо ноги тут нема куди поставити. Добрий день. Батарея 48 вольт, 15 ампер. Бо ми в минулому відео сказали, що тут 20, все-таки 15 ампер. Запас ходу орієнтовно 45-50 км на одній ручці газу. Гарний, класний. Я не скажу, що він важкий, він легенький. В нього алюмінієва рама, 26 колеса. Телефонуйте, ціна його 29 750.